Окупанти вгатили по району майже два десятки разів дронами камікадзе і артилерією. Постраждав 17-річний підліток. Кількість гуманітарки не зменшується. Прифронтову Нікопольщину продовжують підтримувати благодійники. Водночас у Томаківці проходить благодійна акція «Здай стару книгу, допоможи ЗСУ». А у Нікополі працює терцентр для літніх городян. Соцпрацівники допомагають у побуті, роблять закупи та просто морально підтримують нікопольців. Мешканців Нікополя закликають допомогти пораненим українським захисникам і запрошують взяти участь в акції до Міжнародного дня донора. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо наш випуск. Ранок на Нікопольщині почався із загрози артобстрілу. Людей просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Ввечері агресор вдарив по Покровській громаді, випустив по одному з сіл з півдесятка артснарядів. Обійшлося без постраждалих. А напередодні окупанти вгатили по району майже два десятки разів дронами камікадзе і артилерією. Цілили по чотирьох громадах та Нікополю. Постраждав 17-річний підліток. У нього множинні осколкові поранення. Хлопець у лікарні. Зі ствольної артилерії та FPV «Камікадзе» одночасно окупанти безперервно атакують Нікополь та населені пункти Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської та Покровської сільської громад. Кожного дня щонайменше 10 атак по житлових кварталах. За тиждень троє постраждалих, двоє лікуватимуться вдома, неповнолітній хлопець ушпиталений. Через ворожі обстріли понівечені приватні будинки та багатоповерхівки, об'єкт інфраструктури, господарчі споруди, медичний центр, парники і електромережі. Жили нелегально та переховувалися від правоохоронців. Поліцейські міграційної служби викрили двох громадян Росії, які незаконно мешкали на Нікопольщині. Чоловіків затримали і доставили до пункту тимчасового перебування іноземців. Надалі їх депортують з України. Кількість гуманітарки не зменшується. Прифронтову Нікопольщину продовжують підтримувати благодійники. Від початку року жителі Мирівської, Нікопольської та Марганецької громад отримали майже 3 тисячі продуктових наборів. До Марганецької, Покровської сільської, Червоногригорівської, Першотравневської та Мирівської громад добродії завезли 10 вантажівок питної бутильованої води. Мешканців прибережних територій підтримують також представники Всесвітньої продовольчої програми. По 6 пляшок бутильованої на руки мешканці Томаківської громади отримали 12 червня воду. Питну видали жителям села Преображенка. Це допомога від міжнародних партнерів.
А донори Нікополя отримали продукти та питну воду. Гуманітарку надали міжнародні благодійники та подякували небайдужим за важливу допомогу в такий нелегкий для країни час. Генератор, їжа, розкладачки та спальні мішки. Нікопольська районна військова адміністрація спільно з благодійними фондами передали на фронт чергову партію гуманітарки. Все за запитами наших захисників. Здай книгу, допоможи ЗСУ. У Томаківці проходить благодійна акція. З 17 червня по 30 липня можна принести свої стародруки до Центральної бібліотеки. Їх здадуть на макулатуру, а виручені кошти підуть на потреби українських захисників. Подібна акція вже проходила у квітні. Тоді за вторговані гроші для бійців придбали маскувальну сітку. Допомагають у побуті, роблять закупи та просто морально підтримують. А ще проводять офлайн-заняття для літніх людей. У Нікополі працює територіальний центр для літніх городян. Як соцпрацівники та їхні підопічні разом виживають у прифронтовому місті, розповіли нашим журналістам.
Допомагає у побуті, робить закупи та прибирає у хаті. Пані Ольга – соцпрацівниця. Опікується самотніми старенькими у Нікополі, до своїх підопічних поспішає навіть попри безперервні тривоги, бо, каже, без неї вони не впораються.
Треба їм привезти і молоко, та і хліб, і все остальне. Так що береш, трошки пройде ця канонада і біжиш туди. І оце наш фронт. Це наш фронт. Ця робота дуже важлива, ну, для таких людей от самотніх, дуже самотніх.
Під опікою в жінки нині 14 нікопольців, серед них і Ольга Костянтинівна. Жінка у Нікополі залишилася сама, ділиться, часто не вистачає звичайного спілкування.
Інколи хочеться просто з кимось поспілкуватись. І наші дівчата, які соціальні робітники, вони нам дуже допомагають в цьому. Вони і прибирають, і до магазину, і втішають нас.
Жінка перенесла онкологію та важко перехворіла ковідом. Хвороба уразила 80% легень. Каже, дивом вижила. Утім, і досі відчуває слабкість і не може довго ходити. Тож соцпрацівниці ходять для неї у магазин та допомагають із прибиранням. А ще і морально підтримують.
Нашу біль вони через себе пропускають. І я розумію, що працювати з людьми дуже важко. А працювати з такими людьми, як ми, бо у нас у кожного свої таракани в голові, і вони вже закам'янілі, ці таракани. <laughs> Дівчата дуже терплячі, дуже терплячі. Я дякую їм за це.
Загалом у Нікопольського терцентру наразі 1000 підопічних. Про них дбають 37 соцпрацівників. Таких, як пані Ольга, навідують вдома. Втім, є і ті, хто відвідує відділення денного перебування.
Попри складну ситуацію в місті, територіальний центр жодного дня не припиняв обслуговування і надання соціальних послуг.
У терцентрі нікопольці займаються спортом, співають, а ще шиють та в'яжуть для військовослужбовців.
Ми пропонуємо нашим підопічним, нашим отримувачам соціальних послуг факультети, різні факультети, оздоровчі, творчі, і в тому числі і музичний факультет. Музичний факультет об'єднує людей, які прагнуть висловитися в пісні, в музиці.
Наприклад, Любов Пилипівна приходить до терцентру вже 2 місяці. Ділиться, заняття допомагають відволікатися від жахів війни.
Не дивлячись на всі негаразди, які нас зараз спіткають, війна, обстріли кожного дня і кожної ночі, ми приходимо сюди і получаємо дуже гарні емоції.
Детальніше про роботу центру можна дізнатися за телефоном, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Дякують донорам крові. Мешканців Нікополя закликають допомогти пораненим українським захисникам і запрошують взяти участь в акції до Міжнародного дня донора. Його відзначають 14 червня. Зараз на Дніпропетровщині 400 тисяч донорів, які здали кров понад сотню разів. Поділитися своєю кров'ю з бійцями можна до 17 червня включно. На базі обласної станції переливання крові з 8 до 15. Більше інформації за телефонами, що на ваших екранах. Арт-терапія, майстер-класи та спілкування з психологом. У Покрові з березня 2023 року працює Help Point. Проєкт допомагає вразливим категоріям населення. В першу чергу це переселенці, багатодітні та малозабезпечені родини, родина учасників бойових дій, люди з інвалідністю та їх родина. Консультують та підтримують і мешканців Покрова та Нікополя, які не є в списку перелічених категорій. До слова, 60% відвідувачів центру – нікопольці. За словами організаторів, проєкт був розрахований на рік, втім його роботу подовжили. Інформація про те, як можна долучитися, на сторінці HelpPoint у соцмережах. Через безпекову ситуацію транзитний соціальний автобус поки не їздитиме через Нікополь. Йдеться про маршрут Кривий Ріг, Нововоронцовка, Нікополь, який курсує по середах. Про це повідомляють у Нововоронцовській селищній військовій адміністрації. Поки маршрутка курсуватиме з Кривого Рогу до Нововоронцовки та назад. Плюс три медалі у скарбничку. На змаганнях представники ранчо «Біла Підкова» з Нікополя здобули три призових місця. Турнір пройшов у Запоріжжі на базі одного зі спортивних клубів. Учасниками стали вершники з Запоріжжя, Марганця та Нікополя.
Виживає під ворожим вогнем. У Нікополі шукають нових господарів для песика, який до повномасштабного вторгнення охороняв кафе на набережній. Оголошення на своїй сторінці у соцмережах розмістила місцева волонтерка. Собака дуже наляканий. За час війни він отримав осколкові поранення передніх лап та сильно схуд. Торік волонтери знайшли йому родину в Києві, але не склалося. Наразі хвостатий у притулку, його лікують. Якщо хочете прихистити кудлатого та знайти вірного друга, телефонуйте. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.